Оля собі. Оце
Hello, Яна. Ліза, how are you?
I am
Fine.
Fine.
Fine. Okay. How are you?
I am fine.
Fine. Okay. How old are you? How old are you?
I am fine.
Old. Років. I am.
I am
Допоможемо. I am
six. Six.
Six.
Six.
I am six. Okay. How old are you?
I am five.
Five?
Six.
Six. Six. Okay. Sit down, please. Sit down, please. Діти, у нас сьогодні незвичайний урок. Ви кого в гості чекали?
Bye.
Бані. Але Бані так сталося, що Правильно, він поїхав у Велику Британію, тому ми з вами можемо з ним поспілкуватися тільки через скайп.
Великій Британії.
А що таке скайп?
Я Мікрофон.
Що таке? Так, це така відеозв'язок такий, який можна тільки через інтернет з'єднатися, так і з нашим Бані. Для цього нам потрібно дивитися в камеру. Всі побачили камеру?
Так.
І говорити в мікрофон. Тому, діти, для того, щоб Бані нас почув, нам треба тільки говорити в мікрофон. Кому я мікрофон піднесу, той і буде відповідати. Зрозуміли всі?
Так.
Так, ну що, тому давайте ж спочатку подивимося, що ж нам Бані наш розкаже.
Ого, ж він.
Children. Hello, Vika.
Hello, Бані.
Hello, Nazar.
Hello.
Hello, Maxim.
Hello, Бані.
I am in London now. I want to tell you about English tradition.
Так, де ж наш Бані знаходиться?
Я у Великій Британії.
У Великій Британії, в Англії, да, зокрема. І він хоче нам сьогодні.
Там говорять тільки по-англійськи.
Правильно, а Бані наш розуміє?
Англійську.
Тільки англійську мову. Скажіть мені, будь ласка, а про що він хоче нам розказати?
Як його справи? Як його справи?
English tradition. Діти, English tradition означає англійські традиції. Добре, Бані з нами привітався. А ми з ним привітаємося?
Так.
Окей, stand up. Показуй. Hello, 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 how are you? I like to be with you, and you, and you, and you.
Hello, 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 how are you? I like to be with you, and you, and you, and you. La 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 la. Sit down, please. Я сподіваюся, що Бані сподобалося, як ми з ним привітались. А зараз послухаємо, що ж він нам ще розкаже.
Ага. Ось.
It is my friend. It is a cat. It is black. Can you tell about my friend?
Так, скажіть мені, будь ласка, хто ж друг для Бані?
Кіт.
Так, а ми ручки будемо піднімати. Олег, хто друг для Бані?
Кіт.
Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, якого він кольору? Ліза, якого він кольору?
Сірого.
Діти, black. Black якого кольору?
Чорного.
Чорного.
І білого.
А він худенький, діти, кіт наш?
Пузо.
Так, він товстий, правда. Ми можемо розказати Бані про його друга?
Так.
Можемо. Але перед цим нам треба що? Налаштувати наші губки, язички для того, щоб гарно вимовляти англійські звуки. Тому, будь ласка, увага на дошку. І спробуємо назвати звуки, які ми вже знаємо. Хором, діти, називаємо звуки. Молодці! А хто мені розкаже, як правильно вимовляти цей звук? Олег? Потрібно.
Губки Губки розширені.
Потрібно. Ротик розкритий, ніби хочемо сказати А, але говоримо Е. Спробуємо всі разом. Е. Молодці. Наступний звук.
Б. Б.
Буква Б позначає звук англійською мовою. Буква Б позначає звук Б.
Б.
Б. Молодці. Наступне. Е.
Е. С.
Так, наступне. А цей язичок пам'ятаєте? З. З. Так, ставимо пальчик, хочемо доторкнутися язичком. І останній свічечку згадуємо. В. В.
В.
В. Ну, я думаю, що ми гарно з вами налаштували наші язички.
В.
Тому давайте розкажемо Бані про його друга. Ще раз згадаємо, хто його друг?
Ки.
Киця англійською буде. Ярик? Яна?
К.
Cat. Молодці. Якого кольору наша киця?
Чорного. Чорного.
Чорного. Не викрикуйте, будь ласка.
І білого.
Чорного. Трошки рябенького, так? Але ми будемо говорити чорного. Скажіть мені, будь ласка, англійською чорний як буде?
Чо. Black.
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 Repeat.
Black. І тут ми згадуємо свій звук, який треба відкрити широко рота, так? Black.
Black.
Black. Repeat. Black.
Black.
Добре. І ще він який? Товстий. Англійською як буде товстий?
То. Black.
Fat.
Black.
Fat. Repeat. Fat.
Black.
Так, знову звук наш Е, так? І говоримо fat.
Black.
Так, послухайте, будь ласка, як я скажу, а ви за мною повторите. My cat is black.
My
My cat is black. My cat is Добре, давайте ви мене ще раз послухаєте, коли я скажу, тоді будете говорити, добре?
black.
My cat is black. My cat is fat. Repeat all together. My cat is black. My cat is fat. Добре. Який звук ми з вами говорили? Який найчастіше тут звук трапляється? Ні, діти. Cat, black, fat. Який звук?
Ф.
Е, правильно, повторіть, будь ласка, ще раз. Молодці. Так, діти, а яка зараз пора року в нас?
Зима.
А ну, будь ласка, ще раз повністю відповідь.
Зима.
Зараз. Зараз.
Зима.
Зараз зима, добре. Діти, пані дуже хвилюється. В Великобританії зими не такі холодні, як у нас. А у нас холодні, і він хвилюється, що ви будете мерзнути в руки. Тому нам треба знайти пари рукавичок. Потрібно показати велику літеру на рукавичці і маленьку літеру. Хто хоче перший? Максим, come to the blackboard. Come to the blackboard. Яка літера?
О.
Де так до A маленька літера? Показуй. Ця, діти?
Так.
A. Ще раз назвемо цю літеру.
Ей.
A. Знайшли пару? Sit down, please. Віка, come to the blackboard. Яка наступна літера?
С.
C. Шукай маленьку. Правильно, діти?
Так.
Так, правильно, знайшли пару. Наступний Ліза, come to the blackboard.
А всі будуть виходити до дошки?
Колись усі будуть, звичайно. Яка літера?
О.
Оу, Оу. Так, шукаємо маленьку літеру. Як вона називається?
О.
Оу, знайшли пару? Сідай, будь ласка. Діти, скажіть мені, будь ласка, а яка це рукавичка залишилася без пари?
С.
Діти, ми вчили цю літеру?
Ні.
Ні, ще не вчили. Тому я хочу вас познайомити з великою літерою S. Ось її маленька літера і ще з однією літерою літера T. Ось її маленька літера T. Отже, для того, щоб поспілкуватися з вами далі, нам необхідно вивчити ось ці дві літери. Подивіться, будь ласка, літера S. Repeat.
S.
Літера S позначає звук С. Repeat.
S.
С.
С. Молодці. Діти, зараз, коли почуєте слова зі звуком С, плескаєте в долоньки. Зрозуміли?
Один раз.
Слухаємо уважно. Один раз. Star. Frog. Молодці. Present. Pig. Car. Де ж ви тут звук С почули?
Ні!
Seen. Молодці. Тепер відкрийте open your copybook, відкрийте свої зошити. On page, послухайте, будь ласка. 2 and 8. Яка сторіночка? 2. Яка сторінка 2?
Ось, 2.
2 and 8.
28.
8. Яка сторіночка?
28.
І 8. Відкрили сторіночку 28, 2 і 8, 2 and 8.
А ми вчора писали.
Тож тобі вдома треба було дописати.
А я
Знайдіть, будь ласка, велику літеру С, подивіться на неї. Покладіть гарненько зошити, як повинен зошит у вас при письмі лежати. Взяли ручки в руки, нічого не пишемо, я нічого не говорила писати. І подивіться, будь ласка, на дошку, як пишеться велика літера С. Look at me, look at me, дивимось на мене. Починаємо писати згори, ведемо і як змійку її заокруглюємо.
Наче
Взяли ручки в руки, спробуємо обвести в повітрі. І раз, і два. Ще раз. І раз, і два.
раз,
А тепер спробуйте обвести і написати рядочок великої літери С. Але при цьому пам'ятаємо, як ми тримаємо зошит, як спинки наші рівненько, вони чи не рівненько, низько не нахиляємося над зошитом, сидимо посередині стільчика.
рівне.
Літера С. Тримаємо зошит правильно. Яку літеру пишемо?
С.
Який звук вона позначає?
С. Отак?
Угу. Працюємо, пишемо рядочок трошки більше заокруглий, і тоді буде гарніше. Діти, на що схожа наша літера С? На змійку схожа?
Так.
Тому вона і сичить, як змійка. Зрозуміли? Звук С. Ліза, а що це ти пишеш? Ану подивись уважно, як потрібно писати. Давай я допоможу.
Ось літера С. Підняли очі.
Ой, одна не получилось.
Ну нічого страшного. Зараз ми спробуємо ще написати маленьку літеру С. Вона, діти, не дуже відрізняється від великої. Олег, Олег, увага на мене. Просто пишемо її меншим розміром. Дивимося на дошку. Всім видно?
Да.
Ось літера С. Спробуємо її знову обвести в повітрі. І раз, і два.
Раз,
Ще раз. Олег, в повітрі.
раз,
І раз, і два.
два.
Знайдіть, будь ласка, рядочок маленької літери. Угу.
А все.
Обвести. Все,
Пойдет.
Зошит поклала. Ніжки разом, да, Олег, під партою. Яку літеру пишемо?
С.
Який звук вона позначає? С.
С.
А Бані спостерігає з камери, так? Хто ж гарно працює?
А давай.
А де ж Бані? Хто ж це уважно так слухав?
Вони секретарки брали.
Де Бані? Ліза, ти бачиш, що ти вилазиш за рядочок. Бачиш, як маленько. В один рядочок вміщається С, а ти вже поїхала.
Ой.
Ліза, Ліза. Ти бачиш, як писати? В один рядочок, вузенький, один рядочок.
Я вже
Не гарненько треба писати. Зрозуміла? Підняли очі, поклали ручки.
Я все.
Поклали ручки. Наступна літера у нас літера Т.
Ті. Ті.
Літера Т. Літера Т позначає звук Т. Repeat. Т. Т. Тому, коли ми побачимо літеру Т, нам треба буде прочитати її як Т. Тому зараз, Олег, Олег, поклади, будь ласка, ручку. Зараз працюємо вже над літерою Т. Нам треба прочитати слова з літерою Т. Так. Слова ми прочитаємо наступного разу. Але пам'ятаємо, що літера Т позначає у нас який звук, діти? Т. Добре, молодці. Зараз, будь ласка, подивіться собі в зошит. Знайшли всі Рядочок літери T.
Да.
Ніхто нічого не пише. Я хочу, щоб ви просто побачили її. А тепер подивіться, будь ласка, на дошку, як же ми будемо писати літеру T. Пишеться дуже просто. Паличка вниз і паличка горизонтальна.
А я знаю.
Літера T. Напишіть, будь ласка, собі. Її, мабуть, і в повітрі.
Велику?
Велику. Діти, зверніть увагу, підніміть очі. Підніміть очі. Починаємо писати зверху вниз, а потім зліва направо. Всі запам'ятали як?
Так.
Працюйте, будь ласка. Літера T.
Я вже.
Яку літеру T пишете?
Велику. А оце.
Так. А який звук літера T позначає?
А ми пропустили одне. Ми одне пропустили.
Т. Ну нічого страшного, допишете вдома. Так, підняли очі на дошку. Подивіться, будь ласка, як пишеться маленька літера T. Починаємо писати. Всі дивляться, Назар, дивишся? Назар.
Ага, так.
Починаємо писати згори вниз, заокруглюючи, і паличку горизонтально. Літера T. Підняли очі. Напишемо в повітрі спочатку. Починаємо писати згори. Приготувалися?
Раз.
І раз, і ще раз. І раз, і.
Раз.
Молодці. Запишіть, будь ласка, собі. Літера T. Олег, пишемо вже маленьку літеру T.
Так.
Назар, сидимо рівненько, так, ніхто на парту не лягає. Поклади собі зошит, і тобі буде зручніше. Трошки вище, так можна покласти? І буде тобі зручніше. Літера T. Який звук літера T позначає?
Т.
Не забуваємо внизу заокруглювати, так? Поклали ручки. Поклали ручки. А тепер же спробуємо прочитати слова, в яких зустрічається літера T і літера S. Ліза поклала ручку. Ще раз. Давід поклав ручку. Літера T позначає який звук?
С. Т.
Т. Літера S.
Ш.
Послухайте, я спочатку прочитаю, ви за мною повторите. Том.
Том.
Cat.
Cat.
Stick.
Стік.
Pen.
Пен.
Ще раз. Том.
Том.
Том. М.
Том.
М.
Том.
Cat.
Cat.
Stick.
Stick.
Ten.
Ten.
Прочитає нам, будь ласка, ці слова. Ці слова. Так, Олег, але ж ми ж спілкуємося з Ваню, тому він хоче послухати. Правильно ви читаєте чи ні? Я показуватиму тобі слово, а ти будеш Бані дивитися в камеру і говорити в мікрофон. Зрозумів? Починаємо?
То.
М. М. Так, Том.
Том.
Добре, передавай наступний мікрофон Ярику. Піднімайся, будь ласка, дивимося в камеру і звертаємо увагу на дошку. Слово. В мікрофон говоримо. Який звук C позначає?
С.
К.
Со.
К, так? Читаємо.
Микрофон.
Мікрофон. Бо Бані ж не почує.
Стик.
Ні. І де хто допоможе Ярику? Олег.
Со.
Ні. Максим.
Cat.
Cat. Repeat. Cat. Молодець. Передавай Назару. Назар, піднімайся, будь ласка. Дивимося на дошку, говоримо в мікрофон.
Stick.
Stick. Stick. Добре. Передаємо Лізі. Ліза.